Привіт! Вітаю на новому відео по Ranch Simulator. Відразу попрошу пробачення за звук, який буде у відео, бо коли я його записував, то в мене працював вентилятор, і сука просто дув у мікрофон, а я такий олень, що навіть і не подумав про наслідки. Також це нарізка, яку я не планував монтувати і викладати, бо було капець як жарко і я не мав настрою щось робити. Але менше з тим, бажаю приємного перегляду. Сідаємо в наш автомобіль і зараз поїдемо, будемо виконувати квест. Він називається «Сніданок». Туди потрібно привезти 2 м'яса і 6 яєць. В принципі, я м'ясо взяв. Кури нам яєць теж принесли, тому зараз поїдемо. Я, правда, не пам'ятаю, в який мені бік взагалі потрібно їхати. Це до кого мені їхати взагалі? Це, здається, до бабулі. Ми були в якоїсь бабулі працювали, і це нам до неї потрібно приїхати, привезти їй на сніданок буде, напевно, робити бекон. Бабуся, приймай замовлення. 180 баксів? Ти що гониш? Ну ладно, давай візьмемо, можливо, хоча б так щось нам за це заплатять. Того разу, о, одну бачу. Ну, 4 куска. 4 куска по 15 баксів, 60 баксів ми заробимо. Теж гроші. Я розібрався з твоїми лисицями і того 200 доларів, непогано. Шприц електричний, нехай він буде. Беремо і, в принципі, поїдемо, зараз будемо робити м'ясо. От я дурак. Я приїхав і знаєш, що я забув? Я ж забув купити корм, у мене корм закінчується. Ладно, ще на сьогодні, я думаю, вистачить. Кури там... Слухай, вони вже його майже все склювали, ні хрена собі вони жруть. Так вони жруть, по суті, більше, ніж свині. Та ну хуйо-майо, а де? Ось, нарешті знайшов я стіл. 9 дощок. Блін, а в мене дощок зараз не вистачить. Йолки ти палки, я не встигаю, я вже банально не встигаю все робити. Тяжко самому на цій фермі працювати, я тобі так скажу. Знаєш, таки треба чимось одним займатися. Всім я не встигаю, або брати більше якісь такі обсяги робити. Обсяги робити більші, щоб все встигати робити. До речі, що в мене тут по м'ясу? О, оце чудово. Мені потрібно сюди загнати наш автомобіль. Я буду сюди вантажити. А якщо я світло включу, ну, в принципі, так трішки видніше, мені здається, ніж було. Ось така кількість вийшла у мене ковбаси. Не знаю, багато це чи мало, но на перший раз, в принципі, буде доволі непогано. Ну, як? На другий раз уже. <laughs> Трішки по часу це є вже швидше. Тут це взагалі чудово, але єдине, потрібно ще буде купити електром'ясорубку, тому що, ну, все ж таки потрібно витрачати час на це все діло. Крутити і Да, руками робити начебто швидше, коли ти це все перекручуєш, але щоб це взяти, покласти, покрутити, ну, воно трішки втомлює, тому потрібно буде перейти до автоматизації і зробити фактично, щоб у нас це все діло було на автоматі. М'ясо поклав, витягнув, переклав і все на тому. Тому потрібно буде купити, напевно, навіть два комплекти. Ну, поміняємо для початку м'ясорубку нашу. Я її, напевно, навіть заберу з собою, попробую теж продати. Подивимося, якщо ми зробимо зараз на ковбасі гарні гроші, то я поміняю, я прикуплю тоді відразу ж нову м'ясорубку, і потрібно мені ще не забути купити корм для тварин. Отакі от справи. А, ну так стоп, так це парковка, ми припаркувалися, все чудово, все нормально. Ну що сказати, наступає момент істини. Заходимо, дивимось, може тут ще буде... А, тут немає гарної ціни. І того ми маємо 712 доларів. Ну, я, чесно кажучи, думав, що буде ціна побільше. Ладно, цього разу продамо, наступного разу будемо чекати. А, так слухай, салямі взагалі сосиска, коротше, свиняча коштує 60 баксів. А ми м'ясо там нормально таки вибивали. Непогано, непогано, мені в цілому подобається. Тому продаємо. 700 доларів, майже 1000 ми зробили, буквально от приїхавши. Напевно, в мене не вистачить коштів для того, щоб купити нову м'ясорубку. Тому я поїду поки що придбаю лише корм. Мені ще було б непогано поїхати заправитись. Да, невелика, коротше, ціна для того, щоб продати по 40 баксів. А по чому ми купували взагалі? По чому ми купували? 200 баксів ми платили, щоб придбати, і <laughs> зараз 40 баксів, щоб вони в нас придбали. Да, щось мені кажеться, тут трішки таке собі з економікою у них. Ладно, прикупимо мішків пшениці. Можливо, були б великі мішки, було б взагалі чудово. Але тут такого, на жаль, немає. 2, 3, 4, 5, 6. Ну, візьмемо 6. Якщо влізуть, то влізуть. Якщо не влізуть, ну, на жаль, прийдеться потім сюди ще раз їхати, щоби... Блін, та сьогодні погода, от я дивлюсь, взагалі цілий день темно. Просто гівно погода сьогодні у мене. Все чудово, закрили, водичка в них є, мені потрібно побудувати, я, можливо, тут десь і побудую їм новий курятник. Хоча, можливо, ось із цієї сторони. Ну, в принципі, він тут доволі непогано стає, мені подобається. Мені подобається, нехай поки що тут буде. Поросятка в нас ростуть, поросяток нам потрібно кормити. Два мішки лише залишилось. Що у нас тут? Це шприц чи це м'ясорубка? А, чекай, чому я м'ясорубку не продав? Ні, тоді нехай вона тут їздить. А, ні, м'ясорубка мені ще потрібна, в мене ж бабла не хватило. Це я шприц міг продати. Давай тоді наберемо відро води.
Блін, мені потрібно ще одну криницю поставити. Потрібно ще одну криницю, тому що мені цього не вистачає. Ковбасі. Коротше, я тут думав, поки це все робив, і придумав, знаєш що? Так як у нас свинки ще будуть рости, вони ще малі. І тут якби, да, доволі малі. Ще довго з ними буде. Ну, цей хряк, в принципі, можливо, через декілька днів у нас виросте, і ми зможемо його заколотити теж на м'ясо. І фактично в мене буде певний період, я не матиму чим зайнятися. Ну, таким серйозною роботою. Тому я подумав, що я, напевно, займусь... О, олень там біг. Я займусь будівництвом, будемо будувати нашу ферму, розбудовувати, робити загони і так далі. Тому мені потрібна нова цикулярка. Тобто мені потрібно більше її купити, тому що ця, що є, вона фактично маленька. І ну не зовсім мені комфортно і зручно з нею працювати. Доволі таки довго. О, у мене ще й пальне закінчується, я вчора забув з'їздити, закупитись. Тому я хочу... Що у нас сьогодні? Сир, курина сосиска, понятно, нічого такого. І так, що ми маємо 680 цього разу. Ну, доволі непогано. В будівельному... Так, да, була у мене тут пауза, тому що я подумав, а чому б і ні? Раз вони самі до нас прийшли, ну, лишніх пару баксів нам не буде. Тим паче, ну, <laughs> вони рядом. Чому б і ні? Якщо м'ясо прийшло до тебе саме в руки, це ж кошти. Кошти нам потрібні. Зараз поїду після цього в будівельний магазин, ну, м'ясо продам. Подивлюся, щось я забув. 1200, мені здається, коштує цикулярка. Придбаємо її. І будемо тоді будувати. У нас буде вже змога нормально різати дерево. Да, не дуже багато коштує бак з водою, аж цілих 2 бакса. А шприц коштує 40. Ну, 42 долари, ну, теж непогано. Це вже краще. Це вже краще, ніж нічого. А в мене тут ще щось було важливе? Та ні, не було. Тепер можна поїхати і назад. А, так вона взагалі коштує, слухай, 750 доларів. Це мені взагалі чудово, просто чудово. Все, мені цього поки що вистачить. І зараз залишилося мотнутися на заправочку, взяти пального, тому що у нас тут вже не так багато в баку залишається, вже практично ми на нулях їдемо. І поїдемо, будемо займатися далі фермою. І як то говорять, на парах. На парах ми змогли доїхати. Пального практично вже в баку не залишилось. Давай подивимось, скільки з нас візьмуть. У нас є 600 доларів. От давай заправимось, подивимось, скільки нам обійдеться заправка. Тому що я так якби там по долару знімають, але ну, не нарахуєш, скільки то фактично все коштує.
І того було 600. Слухай, ну не в принципі, 29 баксів. 29 баксів нам обійшло, щоб заправити повністю, до повного. Що мені ще там потрібно? Мені ще потрібно, до речі, буде поставити одну якусь коптильню для того, щоб пришвидшувати наш бізнес. А чому ти не грузишся, а? До речі, що можу ще сказати по поводу нової цикулярки? Вона працює просто шикарно, але в її, ну, трішки таки, знаєш, побільше йде розход палива. Тому довелося мені ще навіть бігати брати паливо. Бо інакше я, напевно, навіть і не дорізав би. І раз, і два. Вставай, головне, є! Слухай, подиви, ну, як ми завантажились. А якщо ще... Ого! А наверх коробочку можна поставити? Раз. Є контакт. А на коробку коробку, да. А, ні, тут, напевно, є якесь певне обмеження по висоті. Бачив, десь можна. Є пімпочка. І мені ще каністру потрібно сюди десь впихнути. Все, ось таку тачанку ми змогли завантажити. В принципі, можна з таким ділом їздити десь і подалі, щоб це все брати. Я сподіваюся, воно в мене зараз... <laughs> Да. Непогано так. 40 і ще буквально один, і ще кусочок, два. Остатки зараз ми підемо тоді, напевно, на будинок будемо вкидувати. Нам потрібно нормальні мати умови для житла. І сюди ще стане, вистачить. А, так ще й на цей бік вистачить. Да, це цікавіше, цікавіше, ніж я думав. Я думав, що буде набагато простіше все. Де ми можемо ще поставити? Ой, чекай, а мені потрібно... <laughs> Мені потрібно буде ще купити тоді металу. Метал і цемент мені тоді, в принципі, залишиться. Все ще... А я зможу звідси достану чи ні, щоб туди наверх не підійматись? О, так я ж ось так міг зробити і все. Вже є якийсь певний запас. М'ясо у нас доволі тут уже має бути все готове. Тому заїдемо зараз, завантажимо і поїдемо його фактично будемо продавати. Добудовуємо. І того в мене залишилось 39. Не густо. Слухай, ну гарненько, доволі гарненько. Тут що ми можемо робити? О, так ми можемо сюди їх, виходить, тут кормити. Давай відразу, напевно, візьмемо корм. А, блін, кормів то в мене там. А, корм у них тут фактично вже закінчився. Тому два мішки я корму сюди якраз таки затарабаню. І вони, напевно, тут будуть нестись, мені так здається. От один ми ставимо. І зараз вигрузимо ще один. Я сподіваюся, що тут буду розбирати цей курятник, мені щось там Чекай, а я... А, отут яйця будуть, ти поняв? Так це офігенно просто. Це просто офігенчик. Тобто, що тут будуть яйця. І з цієї сторони також. Все, я поняв. Тобто вони там несуться. Так я і зайти сюди можу. Слухай, так взагалі чудово. Мені це подобається. Тому давай будемо курей цих забирати, переносити звідти. У нас сьогодні переселення курей. Тільки тут потрібно закрити ворота, <laughs> бо вони в мене вийдуть. Вони в мене там вийдуть. Ну, взагалі, мені потрібно їх буде ще відгородити, я, можливо, зроблю загорож. Тобто я тут ще трішки відгорожу і тут ззаді відкрию, щоб вони могли в мене ходити там, гуляти. Мені зараз обов'язково потрібно не забутися туди принести їм воду поставити. Ось таким чином. Оф. Є. Водичка в них є. Два мішка корму в них вже є. І нехай собі тусуються. Тут скільки писало, здається, до 30 курей туди поміщається. Тому нехай собі тут кайфують. Дощ у них не падає, морозу немає, нічого на вулиці не видно вже.
Я сподіваюся, що тобі сподобалось дане відео і ти отримав задоволення від його перегляду. На сьогодні у мене все. Не забудь поставити лайк і написати коментар.